Давайте тепер звернемось до того, що відбувалося на болотах в Росії. Тому що там, подивіться, будь ласка, ось ці кадри. Волгоград.
Ну-ка. О!
Так, да, знову перепрошую за матюче, просто треба було звук, щоб ви почули, друзі. Звук прильоту. Окей? І тут ще один відеофрагмент.
Ну-ка.
Боюсь, те саме. Боюсь, те саме, да, фактично, ну, той самий відеофрагмент, але що він показує? Він показує, що відбувся приліт, так? Просто два різні джерела його дають. Відбувся приліт на НПЗ, судячи з усього, вибухи в Волгограді. Росіяни стверджували про атаку на НПЗ, і от в ніч на 23 березня, тобто сьогодні вночі, вони скаржилися на ці звуки вибухів. І, зокрема, жителі міста розповіли каналу ШОТ, що чули щонайменше три вибухи у Кіровському районі Волгограда. Стверджується, що система ППО нібито збила повітряні цілі на підльоті до місцевого НПЗ, типу збили все. Як повідомили очевидці, вони чули характерні звуки безпілотників і бачили спалахи в небі. Так, один зі спалахів було зафіксовано на відео. Я щойно вам це відео показав. Наразі жодної інформації про постраждалих і руйнування. Окрім цього, ось цей канал ШОТ повідомляє, що, зокрема, було щонайменше два звуки вибуху в місті Калач-на-Дону. Калач-на-Дону місто називається, Волгоградської області, близько 66 кілометрів до Волгограда. Окей? За попередніми даними, невідомі дрони прямували через місто Морозовськ, Суровікіне, Суровікіне навіть є таке місто, і Калач-на-Дону Ростовської області. Ми думали, вони люди, а вони не люди, пише пані Люда. Ну, я розумію, про що ви говорите. Безперечно, поза будь-яких сумнівів. Ось така, друзі, у нас, ось такий у нас ранок. Ось так, зокрема, росіяни нищать Україну. Ось так вони її обстрілюють. Підкажіть мені, будь ласка, зараз в коментарях, що з картинкою у нас відбувається, бо в мене тут одне, можливо, у вас інше. Чомусь я підвисаю. Підкажіть мені, будь ласка, чи все окей. А ми будемо рухатись далі. Я буду і звук напишіть який, а я буду рухатись далі, друзі, розповідати вам, що взагалі відбувається, до чого ми йдемо і на що нам варто розраховувати в контексті цих всіх мирних домовленостей, мирного треку. Тому що ж зустріч відбудеться. Вже от незабаром відбудеться зустріч спецпредставників і України, і Росії, і Сполучених Штатів Америки. І вона буде стосуватися, поза будь-яких сумнівів, друзі, Налагодження взаємовідносин і, відповідно, будемо спостерігати за тим, до якого прогресу можуть дійти усі сторони. Це, до речі, світлина з попередньої зустрічі у Джидді. А що відбудеться завтра? Завтра відбудеться наступне. Значить, Володимир Зеленський каже, що Україна представить США на зустрічі в понеділок список своїх об'єктів інфраструктури, на які вона буде просити, щоб розповсюджувалось перемир'я, сказав Володимир Зеленський. Українську делегацію буде очолювати міністр оборони Умєров. Зеленський також заявив, що Трамп йому повідомив, що він обговорював з Путіним припинення ударів не тільки по енергетиці, але і по іншим об'єктам громадської, цивільної, вірніше, інфраструктури. Окей? А хто буде від нас? Буде від нас Умєров. Зеленський підтвердив його участь в цих переговорах. Це міністр оборони. Це технічно професійні люди, каже він. Буде окремо міністр оборони Рустем Умєров. Я думаю, що ми будемо готові бути дуже швидкими і дуже предметними, сказав він. Як все це, друзі, виглядатиме? Як виглядатиме ось ця вся зустріч? Без зустрічі віч-на-віч. Тобто Вашингтон Пост, американське видання, дізналося, що будуть непрямі переговори України і Росії. Це видання пише про те, що, значить, секундочку, приберу зайве просто тут, щоб не підвисало відео, тому що я думаю, що проблема в програмі, напевно. Окей. А ви мені напишіть, чи я підвисаю трохи. Так от, значить, що пише видання Вашингтон Пост з приводу майбутніх переговорів? В понеділок переговорники з України і Росії прибудуть до Саудівської Аравії для зустрічі і переговорів про припинення вогню. Однак сторони не зустрічатимуться віч-на-віч. Мова йде про українську сторону і про російську. Очікується, що переговори за посередництва США будуть зосереджені на припиненні вогню у Чорному морі і відмови від ударів по енергетиці. І виглядатимуть як човникова дипломатія в готелі. Україну представлятимуть міністр оборони Рустем Умєров і заступник голови ОП пан Павло Паліса. Значить, далі, друзі, видання Вашингтон Пост пише про те, що не буде прямої зустрічі з представниками Росії в українській делегації. Цього не відбудеться. Тобто, фактично, буде човникова дипломатія, коли є Сполучені Штати, є Україна і Росія. От всі бігають по кабінетам, я так розумію, і таким чином домовляються. Володимир Зеленський каже, що я не можу вам сказати, чим закінчиться ця зустріч. Я думаю, каже він, що було б добре, щоб зустріч закінчилася якимось результатом, який наблизить нас до повного припинення вогню. І саме від цього буде залежати результат, якщо сторони хочуть цього, або якщо роблять вид, що хочуть цього. Ми цього хочемо, сказав президент України.
Пан Георгій Тихий є такий, це речник МЗС, і от він, коментуючи цю зустріч, сказав, що на зустрічі мають визначитися параметри пропозицій про різні режими припинення вогню, які є сьогодні на столі переговорів, каже він. Технічний рівень і технічні дискусії, там буде військовий компонент, а міністр закордонних справ – це вже політичний. Щодо міністра, поки немає у нас планів на участь у цій зустрічі, сказав він. Також Тихий повідомив, що Україна розглядає наступну зустріч у Саудівській Аравії зі Сполученими Штатами Америки як технічну і двосторонню. Про біганину по кімнатах йому невідомо нічого, і, за його словами, контактів з росіянами не заплановано. Станом на сьогодні ми спілкуємося з американською стороною, американська з російською. Така модель довела свою ефективність уже в минулому, каже він. В 2022 році Україна уклала Чорноморську зернову ініціативу, в якій цю роль відігравали ООН і Туреччина. Такий формат дипломатії, в якому є сторона, яка робить човникову дипломатію, він можливий. Тому ми зараз це так і розглядаємо, сказав пан Тихий, коментуючи майбутню зустріч в Джидді. Далі, друзі, пан Веніславський, Федор Веніславський, народний депутат України, «Слуга народу», сказав таке: ми будемо говорити про домовленості щодо припинення вогню. Нардеп Веніславський про переговори, які відбудуться 24 березня. Побачимо, чим це все завершиться. Тепер щодо Уіткофа, щодо того, хто зустрічався з Путіним, до речі, так? Тоді журналісти писали, що Путін примусив 8 годин чекати Уіткофа. Він зустрічався з Лукашенком. І от Віткоф з ним зустрівся, прибув після чого до Вашингтону, повідомив Трампу про ось ці всі домовленості, а після вже дав велике об'ємне інтерв'ю. І ось про що конкретно мова. Які заяви зробив Віткоф. Найголовніше. Значить, <laughs> друзі, Путін передав Трампу його портрет і розповів, як молився за нього після замаху. Це зворушило лідера Сполучених Штатів Америки. Про це заявив спецпредставник Віткоф. Не вважає Путіна поганою людиною, каже він. Мовляв, до війни призвели кілька складових, а не лише одна людина. Що він каже ще? Найбільша проблема в регулюванні війни – це готовність визнати російськими Крим та ще 4 регіони, заявила ця людина. Далі Віткоф каже наступне. США орієнтовані на результат і угоду, з якою може жити український народ. Ведуться перемовини із європейцями, каже він. Окей? Далі, друзі.
Він говорить про наступне. Він говорить про наступне. Ведуться переговори з європейськими партнерами. Є ще деякі деталі, які треба обговорити. Про двостороннє припинення вогню, про енергетичну інфраструктуру. Згідно цієї угоди, Росія не атакуватиме енергетичну інфраструктуру України, а Україна, відповідно, російську. Мораторій на морські удари у Чорному морі буде реалізовано протягом наступного тижня. Приблизно, каже він, мета ось цих поточних переговорів – це 30-денне припинення вогню для перемовин в цей період про можливе припинення вогню. Ми вже недалеко від цього, сказав Віткофф. Далі він говорить, що Україна наразі не може стати членом НАТО через позицію Росії та Сполучених Штатів Америки, але питання можливого надання їй гарантій за п'ятою статтею договору Альянсу про колективну оборону залишається відкритим. Це дуже, до речі, цікаво, тому що, якщо ви пам'ятаєте, Джорджія Мелоні, це прем'єр-міністр Італії, не так давно сказала, ні з того, ні з сього, друзі, що фактично Україна може не бути в НАТО, але п'ята стаття НАТО може розповсюджуватися на Україну. І ось це, насправді, здивувало багато, багато кого. Ми знаємо, хто така Джорджія Мелоні. Це найближча соратниця Дональда Трампа в Європі, якщо так можна взагалі сказати. Ну, окрім Орбана, фактично, так? І от вона робить таку заяву. Але тепер цю заяву повторює ще і сам Віткофф. Чи означає це, шановні друзі, що фактично в Сполучених Штатах в якості гарантій безпеки можуть розглядати ось таку історію? Велике питання. Так? Тому, ну, будемо, друзі, спостерігати. Будемо спостерігати, шановні друзі, за тим, як будуть в цьому контексті розвиватися відносини. Поки що ж рухаємось далі і поговоримо ще про декілька речей, які стосуються наступного. Значить, президент України опинився в надзвичайно складній ситуації, протистоячи ядерній державі з населенням у 4 рази більшим, каже він. Більше того, він повідомляє, що зараз найкращий момент для досягнення угоди, яку Трамп може реалізувати. Наступна теза. Необхідно провести вибори в Україні. Зеленський робить все можливе, каже він. Далі, друзі, про вибори чомусь всі сказали, що це була сенсація. Ніякої насправді сенсації не було. Я взагалі сенсації тут не побачив, оскільки про вибори говорили раніше. Українська влада не заперечувала ніколи, що вона може і хоче провести вибори, але вони мали б відбутися лише після того, коли були б надані відповідні гарантії безпеки.
Чому рознесли ось цю заяву і зробили її сенсаційною, для мене величезна загадка, направду, не знаю. Але те, що стосується регіонів, про які каже Віткофф, що всі бачать нібито слона у кімнаті, але ніхто про нього не говорить, з натяком на те, що їх потрібно визнати, це абсолютно є неприйнятно. Тут є дві такі історії. Перша, Віткофф – це людина, яка ніколи не займалася політикою, бізнесмен, і зрозуміло, що в нього немає політичного досвіду. Його могли дуже швидко ошукати, так би мовити, в Москві, що, в принципі, і зробили. І друга історія – це просто банальна наївність, як у Трампа, коли вони сліпо вірять в те, що російська сторона буде виконувати відповідні угоди. От я вам говорив про портрет і про Путіна. Віткофф приїхав до Путіна, Путін подарував йому портрет, щоб той приніс його Трампу. Путін нібито зв'язався з відомим російським художником, попросив його намалювати портрет Дональда Трампа і передав його через Віткоффа. Ну, ось такі лестощі, такий подарунок. Більше того, він передав йому, що він молився, Путін молився за Дональда Трампа, коли того підстрелили. Людина, яка поклала 1 мільйон росіян у цій війні, не молився за жодного з них. Але за Трампа, за піндоса, як вони його називають, він молився. Питання. Людина, яка працювала в КДБ, які займалися репресіями в радянський час тих, хто був хоч якось приналежний до віри або до відповідних церковних обрядів, каже про те, що я молився. Не дивно вам це? Мені дивно. Більше того, в мене немає жодних сумнівів, що Путін використовує церкву як інструмент впливу разом зі своїми патріархами Кирилами і прочими, і прочими. Але це вже інша історія. Тут я не хочу я знаю, що нас багато дивиться людей, які віддані релігії, але мова не про це. Мова йде виключно про безпеку, про цинізм Росії, про те, як вони використовують ось цей інструмент і грають, зокрема, на емоціях людей. Ну і ось такий хід з його сторони, зі сторони Путіна, з портретом і з тим, що він молився за Трампа, він дуже, дуже продуманий і дуже мудрий, насправді. Чому? Тому що Трамп республіканець, у них, ви знаєте, яке ставлення до релігії, і більше того, ні Трамп, ні Путін, як я думаю, вони не віруючі люди, але так чи інакше, це дозволяє, вибачте за російське слово, расположить.
співрозмовника, зокрема президента Трампа, до Путіна. І Путін цим користується, він знає, як це зробити, він працював в КДБ, і для нього проблем у цьому немає ніяких. От він це використовує. А недосвідчені політики, такі як Віткофф, на це ведуться. Це все, що я можу сказати з цього приводу. В мене, принаймні, таке враження склалося. Тому чекаємо завтрашнього дня, чекаємо перемовин і побачимо, як Сполучені Штати будуть на це реагувати. Далі. Що каже Трамп? Він робить низку заяв і допускає, що дасть Путіну дедлайн для погодження припинення вогню з Україною. Він каже, що не давав російському диктатору Путіну крайній термін для погодження режиму припинення вогню з Україною, але висловив думку, що такий дедлайн для глави Кремля може бути у майбутньому. Не було крайнього терміну, але я думаю, що ми будемо мати один, відповідає він на запитання представників ЗМІ стосовно дедлайну. За словами Трампа, вони зараз дуже стараються, як ви, мабуть, бачили, обох, але я думаю, що ми це зробимо досить скоро, каже він. Ну, от робить таку цікаву якусь фразу. Також президент Америки заперечує твердження, що Путін у нещодавній телефонній бесіді з ним відхилив пропозицію стосовно 30-денного припинення вогню, але він її не підтвердив, тому, напевно, відхилив. Ну, принаймні, я б це так сприймав. Далі він робить заяву про те, що скоро буде припинення вогню, вони знову це обіцяють. Дуже скоро в Україні буде повне припинення вогню, каже він. Більше того, він каже, що вже є контури угоди щодо України за підсумками контактів з Путіним і Зеленським, повідомляє Дональд Трамп. Про які контури угоди йдеться, чесно, невідомо. Але він робить таку заяву. Журналіст у нього запитує: Росія продовжує атакувати Україну. Ви плануєте вводити санкції? Трамп відповідає: ну, вони воюють один проти одного. Ну, спасибі, ми не забували про це. Тобто, фактично, друзі, що потрібно розуміти з цієї інформації? Треба розуміти, що завтра зберуться три команди: американська, російська, українська. Прямого діалогу між українською і російською командами не буде. Сполучені Штати будуть в якості арбітра. Будуть говорити про припинення вогню і по ударам на енергетичні об'єкти, а також про тишу в морі і певні обриси ось цієї угоди. Чи дійдуть вони до чогось? Сумніваюсь, але, можливо, з'явиться певна перспектива завершення саме стрілянини в повітрі, якщо, але без землі.
Тобто в повітрі можуть припинити стріляти по енергетичним об'єктам. А на землі не впевнений. Для того, щоб на землі відбулось перемир'я, потрібно, як сказав Путін, виконати декілька умов. Одна з них – це припинити насильну мобілізацію, а також, щоб припинилось постачання зброї до України і обмін розвідданими. На це сторони не підуть, тому це апріорі одразу глухий кут.